Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Можемо і в 10, в яких хоч показати. Сьогодні буде така тема, як підготувати вулики і сім'ї до зимівлі. Так от хочу розказати вам про шестирамочник, що в цьому вулику не треба не компонувати гніздо, не готувати до зими. Головне в цьому вулику не забрати у них мед, щоб у них було що їсти для розвитку цей серпневі, вересневі місяці, поки вони у вас ще будуть літати. Тут знаходиться гніздо. У мене, ви знаєте, що вулики на 230, а на голові у них що? Правильно, мед. Підійдіть, пожалуйста. Дивіться. Отакі сім'ї, я вже їх не зачіпляю, не відкриваю. Обробив від кліща. Більше я туди не лізу. Головне, щоб у вас там була матка, щоб вона працювала, а бджоли все остальне зроблять за вас. Підготують. Якщо ви будете підгодовувати, можете сюди ще один магазин поставити, відкрити край плівки, сюди поставити, що хоч, любу годівницю, і вони будуть заносити. А так як я не підгодовую на цьому точку, де у мене тут більш-менш, бачите, як працюють сім'ї, що у них в вулику, дивіться. Всі не відкриваю, через одну вам показую, де все підготовлено до зимівлі. Все, мені там робити нічого. Я їх обробив, дав їм поїсти, кліща поганяв. Хто думає, що кліща я не поганяв, будь ласка, ганяйте чим хочете, як хочете, хоч віник взяти і змітайте з бджіл того кліща, якщо ви так закліщилися. Мені ганяти нічого, здорові сім'ї ніколи не підведуть вас, тому що вони здорові. Називаються вони здорові. Оцих болячок, ніяких болячок немає, тому що я дуже багато даю вощини. А раз ви будете давати багато вощини, будуть сім'ї.
Бджоли крупні, вони можуть боротися навіть з кліщем. Зараз багато виводять пород, які борються начебто там з кліщем, але кліща ви на 100% ніколи не уб'єте, 100% не може бути. А вони живуть, вже звикли жити з кліщем. І я вважаю, що такі сім'ї не готувати до зимівлі, не збирати гніздо, вам нічого не потрібно. Оце вулик, якому нема ціни, нема ціни. Ви ігноруєте, але ви напрасно робите. Уже багато бджолярів перейшли на шестирамочники, але ж вони не розуміють, що ви з цими вуликами економите свій час, який він дорогий в житті цей час. Дивіться, якщо у вас 10-12 рамочник, лежак, ви їх ці рамки перетасовуєте, забираєте, вибираєте, підставляєте і не один раз туди лазите, ви можете і матку погубити, і порушуєте все время тепловий режим у сім'ї. Ви все можете там зробити. А я цьому вулику, це самий прекрасний вулик, якому не треба нічого робити. І ще раз повторюсь, гнізда збирати нічого, вони збирають самі. Ваше головне, щоб ви слідкували, щоб вони не залили це гніздо, щоб матка могла відкладати яйця і ще і у серпні, і вересні. Та молода бджола, це буде зимувати вона у вас, зимувати. Запам'ятайте, і ще раз повторюю, це золота бджола, яка піде в вуликах зимувати. Вулик, уже я скільки за нього розповідаю, що вже навіть пишуть, а як ото, як ото, як ото. Я вже казав, це вулик, в якому ви можете швидко відводки виростити, в сім'ї вони перейдуть, можете перевозити як пакети, 6 рамок це небагато, вони в розвиток ідуть. От дивіться, всі нові матки, це матки кінець червня. Дивіться, як вони працюють. Вони себе, нічого я їм не давав на цьому точку, вони себе забезпечили. Але зараз ще Судячи і по льоту, і по всьому цих бджіл, я вважаю, що тут іще, може, по магазину прийдеться поставити, тому що зараз тільки, може, починає погода у нас налагоджувати. Була сильна спека. На сьогодні обіцяють дощ, і подивимося далі, що воно буде. Якщо вони забезпечили себе, може, вони ще дадуть мені по магазинчику і медку, тому що серпень, кінець серпня, початок вересня, тут і гречка японська заквітувати почне. Багато інших трав, якщо дощі підуть, бачите, все квітне навіть біля вуликів, квіти туди, квіти сюди, вони працюють. От 10-11 годин дня несуть пилок дуже гарний. І запам'ятайте, я поки розповідаю, а ви підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте на дзвіночок. І ще пару слів скажу. Ви, коли обробили бджіл, то мед уже після цього не беріть, тому що там уже, я ж не знаю, чим ви обробляєте. Я, якщо обробив, я можу взяти, тому що в мене тут гліцерин плюс щавелька, і в цьому році лаванди додавав.
Органічна обробка.
Да. Це органіка, практично люди кажуть, та це ж хімія, щавелева кислота. Хай вона хімія, але вона не вредить, вона не накаплюється ні в рамках, ні в вуликах, ні в воскі, ніде нічого ніколи не показує цю хімію, як ви кажете. А ви обробляйте, і ще раз повторю, чим хочете. На цьому завершуємо. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви в мене на каналі. Мира, добра і до наступного відео.